Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію з дисципліни «Економіка інноваційної діяльності» за темою «Теоретичні засади інноваційної діяльності», частина 3. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як сутність інновацій та їх класифікація. Ви ознайомитесь з сутністю інновацій, будете мати уявлення про типи та види інновацій. Як підґрунтя науково-технічного прогресу, інновація являє собою техніко-економічний процес, який завдяки практичному використанню продуктів розумової праці, ідей і винаходів призводить до створення кращих за властивостями нових видів продукції та технологій. З'явившись на ринку, ці нововведення забезпечують додатковий дохід і створюють умови до подальшого розвитку підприємств, що їх впроваджують. Інновація визначається як кінцевий результат інноваційної діяльності, який втілився в вигляді нового або удосконаленого продукту, впровадженого на ринок, нового або удосконаленого технічного процесу, що використовується у практичній діяльності, або в новому підході до надання соціальних послуг. У відповідності із Законом України про інноваційну діяльність під інноваціями розуміють новостворені, застосовувані та або вдосконалені конкурентоспроможні технології, продукцію або послуги, а також організаційно-технічні рішення виробничого, адміністративного, комерційного або іншого характеру, що істотно поліпшують структуру та якість виробництва або соціальної сфери. Нововведення – це процес створення і впровадження нового. Це єдиний в своєму роді процес, що поєднує науку, техніку, економіку і управління. Він полягає у здобуванні нового, сягає від зародження ідеї до її комерційної реалізації і охоплює комплекс відносин виробництво, обмін та споживання. Типами інновацій є технологічні, технічні, продуктові, економічні, соціальні, організаційні, правові та комплексні.
За критерієм новизни інновації поділяються за двома типами – модифікаційні та радикальні або базові. Модифікаційний тип пов'язаний із вдосконаленням наявних технічних засобів та їх адаптацією до вимог, що змінилися. Такі інновації враховують раціональні особливості використання радикальних нововведень і передбачають наявність розвиненої інфраструктури, до якої вони входять експериментально-технічна база, а також система науково-технічної інформації. Види продукції, що раніше не випускались, принципово нові види технологій, впровадження яких тягне за собою розробку та використання нової техніки, а також нові принципи організації та управління виробництвом, належать до радикальних інновацій. Цей тип інновацій з'являється рідко, зберігаючи суспільну та економічну значущість протягом тривалого часу. Радикальні інновації зазвичай створюються за умов проведення цілеспрямованих фундаментальних та прикладних досліджень. Йозеф Шумпетер виділяє 5 типів інновацій. Це випуск нового продукту або відомого продукту нової якості. Друге – впровадження нового, досі невідомого даній галузі методу виробництва. Третє – проникнення на новий ринок збуту, відомий або невідомий. Четверте – отримання нових джерел сировини чи напівфабрикатів. І останнє – організаційну перебудову, зокрема створення монополії чи її ліквідація. Широке розповсюдження сьогодні знайшла класифікація інновацій, запропонована російським вченим Пригожиним. За даною класифікацією виділяється 5 її напрямків. За розповсюдженням – одиничні та дифузні. За місцем у виробничому циклі – сировинні, забезпечуючі та продуктивні. За прийнятністю – заміщуючі, відмінюючі, зворотні, відкриваючі та ретровведення. За очікуваною часткою ринку – локальні, системні та стратегічні. За інноваційним потенціалом – радикальні, комбінаторні та вдосконалюючі. Розроблена Балабановим класифікація інновацій базується на таких ознаках: цільова, зовнішня та структурна.
За цільовою ознакою Балабановим виділені кризова інновація та інновація розвитку. За зовнішньою ознакою це новий продукт або нова послуга та операція, оформлена у вигляді інструкції, правил, положень, нова технологія, нова фінансова операція та дії по захопленню ринку. За структурною ознакою виробнича торгівельна інновація, до якої відноситься новий товар, нова технологія, нові методи торгівлі та обслуговування, нова організація виробничо-торгівельного процесу, нова структура виробництва. До соціально-економічної інновації відносять нова форма організації праці, інновація по збільшенню обсягу виробництва, інновація по зниженню собівартості виробництва та витрат обороту, фінансова інновація, новий фінансовий продукт, нова фінансова операція та управлінська інновація, нова структура апарату управління, нові методи прийняття управлінських рішень та нові форми контролю. Головними видами інновацій у фармації є продуктові та процесні. Як видно з наведеної класифікації, до основних продуктових інновацій у фармації відносяться створення та випуск оригінальних лікарських засобів, освоєння і випуск генеричних препаратів, впровадження нових форм лікарських засобів, покращення якості лікарських засобів, що вже виробляються, виявлення нових сфер застосування відомих лікарських засобів, створення та виробництво ветеринарних препаратів, створення та виробництво біологічно активних добавок, створення та виробництво лікувально-косметичних засобів та інші. Головними видами процесних інновацій у фармації є технологічні, організаційно-управлінські, соціальні та інформаційні. До технологічних інновацій відносять впровадження нових технологічних процесів, вдосконалення існуючих технологічних процесів, впровадження нових методів контролю якості лікарських засобів, використання нових видів субстанцій і допоміжних матеріалів. Серед організаційно-управлінських інновацій виділяють освоєння нових ринків, використання нових каналів просування лікарських засобів і форм стимулювання збуту, впровадження нових економічних, управлінських, організаційних механізмів. До соціальних інновацій у фармації слід відносити покращення якості, клінічної ефективності, безпечності, зручності використання лікарських засобів, підвищення екологічної безпечності виробництва, покращення умов праці персоналу та підвищення кваліфікаційного його рівня.
Інформаційними інноваціями вважаються впровадження сучасних інформаційних технологій, створення інформаційних баз і мереж, раціоналізація інформаційних потоків. Найбільше практичне значення з точки зору розробки інноваційної стратегії фармацевтичних підприємств, оцінки ризику інноваційних проєктів і побудови потрібних економічних механізмів і організаційних форм управління має класифікація інновацій за глибиною передбачуваних змін. Інновації першого порядку, які передбачають локальне оновлення окремих елементів системи, наприклад, раціоналізація інформаційних потоків, підвищення кваліфікаційно-професійного рівня персоналу, розробка нової упаковки лікарського засобу та інше. Інновації другого порядку, які передбачають зміну кількісних властивостей системи. До цього рівня інновацій відносяться інновації, що спрямовані на збільшення продуктивності або кількісної інтенсивності процесів, а також пов'язані з впровадженням у виробництва добре відомих генеричних лікарських засобів, які вже виробляються іншими вітчизняними фармацевтичними підприємствами. Інновації третього порядку, які передбачають перегрупування складових частин системи з метою покращення її функціонування. До них відноситься розробка нових форм лікарських засобів, розширення їх фармакологічної дії, впровадження нових методів аналізу існуючих лікарських засобів. Інновації четвертого порядку, які передбачають адаптивні зміни елементів системи з метою забезпечення їх оптимальної взаємодії. Наприклад, удосконалення організаційної структури підприємства, впровадження інформаційних технологій, маркетингових, логістичних підходів в управлінні та інші. Інновації п'ятого порядку, які передбачають якісні зміни, що виходять за межі простих адаптаційних змін. При цьому первісні ознаки системи не змінюються, хоча відбувається суттєве покращення і розширення її корисних властивостей. Наприклад, впровадження нових принципів технологічних процесів з метою поліпшення фармакологічного ефекту лікарських засобів, освоєння генеричних препаратів нового покоління, створення підприємством власної товаропровідної мережі, що забезпечує вихід на нові ринки або ринкові сегменти. Інновації шостого порядку, які передбачають якісні зміни первісних властивостей системи без зміни функціонального принципу. Наприклад, розробка і впровадження у виробництво оригінальних лікарських засобів, при виробництві яких використовуються традиційні технологічні принципи, реорганізація виробництва у відповідності з вимогам GMP, GCP, GLP і стандартами ISO, Освоєння нових фармацевтичних підприємств видів виробництва, наприклад, харчових домішок, ветеринарних препаратів. Інновації сьомого порядку, які передбачають вищі зміни у функціональних властивостях системи і її функціональних принципах. Наприклад, розробка і впровадження у виробництво оригінальних препаратів з використанням принципово нових технологічних підходів. Усі перелічені інновації від інновацій першого до інновацій п'ятого порядку відносяться до модифікаційного типу, а інновації шостого до сьомого порядку – це інновації радикального типу. За умов, коли нововведення перетворюється на новий фактор виробництва, воно стає інновацією. Отже, серед обов'язкових властивостей інновацій, характерних для фармації, слід виділити такі: це науково-технічна новизна, виробнича застосовуваність та соціальна економічна затребуваність. А також особливою характеристикою інновацій є отримання ефективності – економічної, соціальної, екологічної або іншої. Аналізуючи інноваційні процеси у фармацевтичному виробництві, слід відмітити, що в ньому переважають процесні та продуктові інновації. Це певною мірою обумовлено як специфікою виробництва, так і загальним рівнем інноваційного потенціалу галузі. Імовірність успіху нововведень суттєво відрізняється за їх видами – технологічні або продуктові, і за галузями промисловості. Ймовірність успіху нововведень у фармацевтичній промисловості значно нижча, ніж в інших галузях, внаслідок високого рівня конкуренції і високої насиченості ринку лікарськими засобами. Шановні студенти, рекомендована література, підготовлена кафедрою управління та економіки підприємства, є на сайті кафедри та розміщена у дистанційному курсі. Щиро дякую вам за увагу та до наступних зустрічей!